Друзі, вітаю всіх на YouTube каналі MASTER CLASS. Футбольний прогноз 29 листопада, п'ятниця. Поговоримо про жіночий футбол. Так, в п'ятницю цей день можна назвати в більшій мірі жіночим футбольним днем для нашої основної збірної національної жіночої команди і для наших дівчат U-19, які вже встигли нещодавно порадувати нас і результатом, і грою. Вмощуємося зручніше, не забуваємо підписуватись на YouTube канал MASTER CLASS, вподобайки, коменти, репости, це дуже важливо. Чекаю від вас вашої підтримки, друзі, і розраховую на неї. Отже, у цю п'ятницю ми очікуємо, по-перше, продовження боротьби в групі 6 кваліфікації на ЄВРО U-19 у дівчат. В нашій групі три збірних. Крім української U-19 жіночої збірної, Ізраїль, Вірменія. Ми в першому матчі вже 2-0 перемогли хозяйок, господарок, вибачаюсь. Вірменія – це країна, яка проводить всі матчі, країна-організатор проведення всіх матчів в нашій групі 6. Матч з ізраїльтянками U-19 також буде у Єревані, в столиці Вірменії, 29-го. Це другий вирішальний матч. І залишиться потім матч між ізраїльтянками і вірменками. Щоб не залежить, взагалі не залежить від третього матчу Ізраїль-Вірменія, нашим дівчатам U-19 потрібно просто перемогти з любим рахунком. У нас вже 3 очки є, і просто дівчатам перемогти. Для цього шанси всі неймовірно прекрасні. Наші дівчата є фаворитки ось цієї нашої групи. І я більше ніж впевнений, що українки вийдуть до наступного раунду відбору. Для цього треба перемогти.
Я неймовірно впевнений, що наші дівчатка U-19 переможуть так само впевнено, не менш впевнено, як у першому матчі проти вірменок. 2-0, нагадую, цей рахунок закінчився. Всі ось ці матчі проходять на стадіоні Федерації футбола Вірменії, стадіон Академії Федерації футболу Арменії. Це стадіон, який вміщує десь близько 7 тисяч. Непоганий, затишний, комфортабельний стадіончик. І я вважаю, що наші дівчата з абсолютним показником вийдуть в наступний раунд кваліфікації. Отже, переконлива перемога України U-19 і тотал більше 1,5. 2-0, 3-0, 3-1. Мій прогноз на матч 29 листопада в п'ятницю. Матч між Україною, дівчата U-19, і Ізраїлем, дівчата U-19. Я сказав, що і доросла основна збірна жіноча України буде грати також у п'ятницю. Буде грати надвирішальний матч. Нагадаю, перед цим ми пройшли двобій спаринг проти турчанок і турецьку жіночу збірну наші дівчата обіграли у двобої. Зараз нам випала жеребом БЕЛЬГІЯ в кваліфікації. Підвищення класу називається цей раунд. Якщо ми проходимо цей раунд, ми із групи Б виходимо в групу А і маємо чудові шанси попасти на ЄВРО. ЄВРО, жіноче ЄВРО. І підвищитись в класі, набрати більш потужний і більш високий рейтинг у жіночому футболі збірних. Навіть світовому рейтингу. Тому я і кажу, що ось цей матч занадто важливий і Доленосний, я б так його назвав. На стадіоні Мардан в Анталії, в Туреччині. Бачите, це знаково. Перед цим ми Туреччину жіночу пройшли, наші дівчата, я маю на увазі. А зараз бельгійська дуже потужна збірна. Вони програвали, ось ці дівчата з Бельгії, програвали лише нідерландкам, лише іспанкам. І якщо я не помиляюсь, чи італійкам, а, англійкам. Вибачаюсь, не італійкам, англійкам вони програвали. Оце за останні 2 роки бельгійки програвали лише трьом жіночим збірним. Іспанкам, нідерландкам двічі і англійкам. А так у всіх вигравали, ну там і нічиї пару раз були. Отже, дуже-дуже серйозна збірна жіноча Бельгії. І ми вже одного часу, 11 років тому назад, у 2013 році, зустрічались з бельгійками. Ми, я маю на увазі наші дівчата-українки, основна наша збірна, ми програли 0-3 тоді, у 2013-му. Я надіюся, рівень жіночого футболу виріс в Україні за 11 років. І одразу скажу, друзі, оцей матч 29-го у п'ятницю листопада, а матч відповідь вже на полі бельгійок буде у місті Геверле, Бельгія, на стадіоні Дендреф. Це стадіон восьмитисячник, затишний, комфортний стадіон в такому предмісті бельгійському. І бажано на номінально своєму полі в Мардані, в Анталії, в Туреччині, виграти у Бельгії, щоби мати гандікап перед відповідальною і відповідною зустріччю вже на бельгійській землі. Ось так, щоб попростіше на пальцях я розтлумачив, що чекає наших дівчат. Дуже відповідальні два матчі, два спаринг-матчі по виходу в наступний раунд Євро жіночого. Погодьтесь, Суперник занадто складний. Але м'яч круглий. У футболі нема нічого неможливого. Ви вже зрозуміли, хто давно слідкує не тільки за чоловічим, а й за жіночим футболом. Жіночий футбол, кажуть, дуже непередбачуваний. Хай він буде непередбачуваний в наш бік. Погоджуєтесь зі мною? Отже, ставте вподобайки. Я прогнозую, що у цьому першому матчі, хочу перестрахуватись, що українська збірна, хай на турецькій землі, але будемо вважати тимчасово це клаптик нашої землі. Мардан стадіон повинен стати в Анталії нам рідний ось на цей момент. І я вважаю, що жіноча національна українська футбольна збірна бодай не програє, як мінімум, не програє бельгійкам перший матч. І я прогнозую результативну, як мінімум, нічию. Це так, на всяк випадок, з перестраховкою, з запасом. Адже я розраховую, що Україна виграє хоча б 2-1. Але якщо щось піде не так, я буду навіть радіти і рахунку 1-1. Тому що, повторюю ще раз, друзі, дуже потужна бельгійська жіноча збірна. Якщо Україна виграє, це буде просто космос. Ось тому я так перестраховуюсь і обережно прогнозую. Україна, жіноча збірна, 29 листопада не програє. Я беру 1х і тотал більше 1,5. Коефіцієнт за двойку вам сподобається. Дивіться, якщо ви вже дочекалися, що у вас відкрилася лінія БК на ось цей матч, ви зрозумієте, що я не помилився. Коефіцієнт за двойку. Україна з іксом я беру 1х і тотал більше 1,5. Ось такі мої прогнози на дівчачу молодіжну U-19 нашу збірну і на основну нашу жіночу Збірну України з футболу на 29 листопада, п'ятницю. Не забувайте підписуватись на YouTube канал MASTER CLASS. Вподобайки, коментарі, пости, друзі, це дуже важливо. Вболіваємо за наших. Слава Україні, слава ЗСУ, слава українському багатостраждальному народові і героям нашим слава. Бажаю всім скорішої перемоги, мирного неба, щастя, любові, добра. Скріншоти по всім прогнозам я закидую до нашого телеграм-каналу. Перед початком матчу ви вже будете бачити мої скріншоти. Посилання на телеграм-канал в першому закріпленому коментарі під кожним з моїх відео. Бажаючи допомогти каналу, реквізити в описі під кожним з моїх відеопрогнозів. Дякую наперед. І так, друзі, отже, ми розібрали і жіночий футбол п'ятниці. Долучайтеся. Вдячний вам за перегляди, особливо тим, хто дивиться від початку до кінця мої відео. Дякую за підтримку, активність. Добра, успіхів кожному з вас бажаю ще раз. І всім па-па, до зустрічі!